Дуже багато. І хто живе в готелі «Київ», то треба вийти на п'ятий і вищий поверх, і з одної, і з другої, і з третьої сторони все стане зрозуміло. Коли глянете, все стане зрозуміло. А хочете переконатися про відповідний майдан, я звертаюсь до організаторів цього іншого майдану, нехай отакі журналісти, як ви, нехай зроблять прес-конференцію, дозволять вам піти в палатки, всередині, ну, там поспілкуватися з людьми, це буде нормально. Це мені шкода тих теж дітей вчора було. І через то я вчора з Сергієм, і ще був наш один товариш, депутат Верховної Ради, де ми попросили два заклади, щоб пропустили тих дітей, які не могли обігрітися і не мали навіть як сходити в туалет. Оце я говорю відповідально. Це була година чітко 21:20.
Тобто не силовими органами планується, так? А
Різні методи провокаційні, різні методи. І коли люди навіть з цього Майдану приходять до нас, і ми їх бачимо, ми підходимо до них, ми розмовляємо. І навіть сьогодні, коли я йшов, це було біля 14:15, так? І переді мною йшло декілька людей, які йшли спеціально сюди на Майдан, щоб похарчуватися. І ми з Сергієм обмінюємося думками, я кажу, ти знаєш, враховуючи, що ми християни, не можна обмежувати при можливості людей їжею. Ми дали і чай, і я їх запросив в палатку, все нормально.
А як щодо Беркуту, внутрішніх військ, є якесь пожвавлення?
Ви знаєте, я звертаюся перш за все до них, кому вони служать. Чи вони служать режиму, чи вони служать людям.
Ні, а чи є вони тут, десь поблизу?
Друге, є, ясно, що є. Є дуже багато.
В більшій кількості, так, чи попередній?
Я думаю, що більше, ніж минулої кількості раз. І друге, більше, ніж 10-15 тисяч людей. Це і Беркут, і внутрішні війська, і багато передітих людей. Я хочу ще сьогодні зробити таку заяву, яка дуже властива. При конфліктах, які проводять люди переодягнуті, вони знімають з себе погони офіцерів або ці шеврони. Тобто, з ким, що це робиться в державі? Це бандити чи це є люди, які відповідають тому чи іншому званню? І це невідомо, хто це є. Це звернення до честі і гідності офіцерів. Я теж офіцер. І Сергій офіцер. Гідність повинна бути перш за все. І служити людям і народу, тому що наші податки – це їхня зарплата. Дякую. Дякую вам.
Міліція вже буде зупиняти машини, я так розумію, на трасах, хоча законних підстав для цього немає. І наші Люди, які возять нам дрова, які допомагають нам вивозити сміття, скаржаться на те, що по їхніх домівках ходять міліціонери, ходять даїшники, постійно телефонують на домашні телефони, тероризують мешканців будинку, близьких родичів, запрошують на якісь незрозумілі розмови до відділків внутрішніх справ. Тобто зараз ми спостерігаємо таку агонію влади. Але все рівно люди не здаються. Я жодного разу не почув, щоб хтось із цих людей сказав, що знаєте, все, я вже не можу, я здаюсь. Люди просто приходять і кажуть, оце вони спереду номер зняли, я зараз ззаду машини поміняю, поставлю наперед і приїду, і знову привезу до вас дрова. Ці, здавалось би, силові методи, як на розрахунок наших можновладців, вони б мали якось налякати людей, а воно навпаки, тільки змушує нас мобілізуватися, зібратися з силами і ще з більшою впевненістю в свою перемогу працювати на перемогу, працювати на Майдан. Тому дякую всім, хто підтримує Майдан. І хочу сказати, що все на Майдані є, ви бачите, харчування є, ліки є, теплий одяг є, до зими ми готові. Якщо є у когось бажання допомогти, будь ласка, від допомоги ми не відмовляємось. Так, в цілому все нормально, так що звертайтесь, ми тут весь час знаходимося цілодобово. Дякую вам.
Шановні колеги, продовжити те, що Сергій Миколаївич говорив, зупинюсь все-таки на подяці Львівського товариства у Києві, які вчора своєю концертною програмою, учасники інших мистецьких колективів, які були задіяні в святкуванні Старого Нового року, дійсно показали те, що хоче бачити людина, те, що милується людина, і те, що чекає в майбутньому Україна. Ще раз дійсно дякуємо за ту роботу. Друге, ви знаєте, що прийнято рішення суду щодо заборони акцій до <clears throat> 8 березня. Перше, є Конституція, яка є найвищий закон, яким користуються сьогодні абсолютно правові чинники і які повинні виконувати суди. Вони сьогодні судом відміняють рішення мирних акцій, що протиречить Конституції. Теза друга – це спеціально роблять юридичний прецедент, який хочуть вивести в правову сторону і оправдати цей штурм, який планується на Майдан.
І теза третя, що ми, народні депутати, відповідно будемо звертатися до міжнародних організацій щодо захисту мирного проведення акцій в Україні, тому що сьогодні спеціально провокуються крок за кроком провокаційні акції, які не властиві для нашого мирного Майдану. Третє, сьогодні дзвонило мені більше 5 різних журналістів, в тому числі телеканалів, щодо дівчинки, яка нібито працювала в 12-річному віці в примусовому залученні до тої чи іншої роботи останні 3 тижні, а вона була серед тих, хто розшукується по заяві батьків. Абсолютно це не є правда, тому що відповідно до мене і Михайло Блавацький, а потім і Сергій Оверченко, і я, які кожен день є тут, нікого не залучаємо до ніякої праці, тому що сьогодні є волонтерський рух професійний, тим більше всі, хто працює у нас чи на кухні, чи волонтером, чи в соціальній службі, чи в юридичній, абсолютно є не тільки на обліку, а контакти по документах, тим більше ви бачите самі, щоб бути задіяним у роботі, потрібно представити той чи інший документ. Те, що я сьогодні побачив по телебаченні, після дзвінків журналістів по 24 каналу, то оцінки оцієї провокації, яка сьогодні звучить з уст Азарова, викликала усмішку, напевне, не знаю кого, але тих людей, які були присутні на уряді в обмеженій кількості. Я хочу оцінити, що перше, це є провокація, друге, це сьогодні показаний, я би сказав, портрет цієї людини абсолютно не 12 років. І третє, коли 3 тижні розшукувалася позиція по скарзі батьків, дана дитина, повірте, якщо би було звернення, ми абсолютно були б його виконали, тому що ми працюємо максимально в правовому полі, згідно того, що на сьогоднішній день не дозволяється. Другий блок, я би хотів звернутися, щоб такі розпорядження були на уряді розглянуті, хто побив наших журналістів, ваших колег, де двоє чи троє людей, які пропали безвісті, не можуть знайти на сьогоднішній день. І чи потрібно, щоб громадське телебачення доказувало всій фіскальній правоохоронній системі, що Луценка ніхто не вдарив. А ми вчора побачили кадри, завдяки вам за ці кадри я дякую журналістам, що ви не боїтеся нічого. Відповідно, хто його вдарив і в якому це було зроблено середовище. Разом з тим, в зв'язку з тим, що завтра буде затверджений бюджет України, я би зробив запит від комендантів, від народних депутатів, від себе, від Оверченка, від Михайла Блавацького, за які кошти правоохоронні органи і автобуси, яким дозволено робити цей другий майдан біля Верховної Ради, Чому вчора багато молоді, які знаходяться біля готелю «Київ» і в ближніх магазинах знаходяться в нетверезому стані? Чому діти чиїсь, яким 18, там 20 років, а може і менше, є в літніх кросівках і не можуть знайти собі місця загального користування, тобто туалетів? І вчора з наші зусилля, які були прийняті у двох закладах, де 22, а потім 44 чоловіки під нашу відповідальність були запущені погрітися, відповідно прийняти туалет і вийти. От це питання стоїть. І скільки це коштує державних коштів? Міністерство надзвичайних ситуацій розмістило свої палатки. Разом з тим кухні, харчування, воно все закрито. І окрім того, кругом по периметру стоять за наші кошти, за наші податки люди, які щось ніби охороняють. Тобто це багато виникає питань і більше питань, ніж відповідей. І за це все також прийдеться відповідати. Те, що я сказав по тій дівчині, хочу наголосити, це просто провокація. Дякую.
Пане Степане.
Ми доступ преси не обмежений, будь ласка. І внизу, і вверху, будь ласка.
Питання можна? Дати держава спасибо. Питання по одному. Чи збираєтеся ви подавати судовий позов на наклеп Азарова щодо тієї дівчинки? Дякую.
Ви знаєте, у нас досить кваліфіковані юристи в опозиційних і позафракційних, які абсолютно займаються аналітичною роботою. Це рішення було зроблено сьогодні, і відповідно вечором буде проведена юридична оцінка і правовий статус. Це буде обов'язково дано як і в громадському, політичному і в юридичному статусі, аж до звернення до міжнародних судів.
Пане Степане, можна уточнити? Дивіться, я якщо вас зрозумів, то цієї дівчинки, коли ви кажете, що провокація, то маєте на увазі, що цієї дівчинки тут взагалі не було, чи вона була, але вона старшого віку.
Будь ласка.
От уточніть цей момент.
Я хочу, її не було. От ми з Сергієм, я коли дзвонили, до мене дзвонив Інтер, телеканал Україна, Свобода і ряд інших журналістів.
Я вам дзвонив теж, так.
І ви дзвонили. Да, я сказав, що я не можу дати вам до 4-ї години відповідь. Я спеціально прийшов сюди, ми разом з своїми більше як 100 чоловік опитали, які працювали тих 2 тижні. І я, як Степан Кубів, Сергій Оверченко, Михайло Блавацький, ми провели, абсолютно такої дівчини не було близько. Ні в інформаційному центрі, ні в службі СОС, ні в аналітичному центрі, ні в юридичному центрі, навіть тих, де дівчата окремі працюють, волонтери Києва, особливо студенти, які допомагають під час дня. І мене дивує, що такі провокації рівня спекуляцією або заставлянням дітей писати ту заяву або давати інтерв'ю виноситься на такий рівень. Повірте, ми батьки. Для нас діти це дуже важливо і ніколи б це не використовували.
Шановні друзі, ви ж пам'ятаєте, жодного журналістів, хто попросив мене показати всі наші кухні, я особисто проводив, показував, всі дивились, нема нічого ховати там або щось не показувати. Я сам батько, у мене меншим дітям 12 і 10 років. Подивіться на мене, що чи зможу я там когось примушувати, якусь дитину працювати. Це просто якась маячня, і це вже просто якась дурня. От ця дідівська вже, воно вже вижило з розуму. Ну що меле, що попало.
І хочу вам сказати, коли ми взяли період місяць і 4 дні, де чітко завівся облік людей, які перебували тут на Майдані. Три було критерії. Перший критерій – неповнолітні діти не були залучені до ніякої роботи. Друге, ми інформували вас, що коли використовувалися малолітні діти з фіскальними органами, два офіцери, які були в п'яному вигляді, і ми забрали скриньку, які прикривали, спеціально шукали провокацію, ми відразу інформували вас. І третє важливе питання, яке є. Облік дітей, особливо старших 22 років, по їхній просьбі використовували як волонтери. Це вони отримували, я от спеціально навіть взяв, от вони спеціально отримували на кожен день отакий бейджик 15, ви знаєте, що без вашого посвідчення реєстрації сюди і без такого бейджика неможливо зайти. А коли людина працює на якійсь службі, за рішенням коменданта на другій стороні пишеться кухня, медицина, ставиться підпис коменданта, який відповідає на цей день. І окрім того, ми ставимо печатку. Ну нехай покажуть тоді нам мій підпис Оверченка або Блавацького, такий бейджик, хоча б один на протязі періоду, з нашими підписами, що та дитина працювала. Оце маячня просто.
Уточніть, будь ласка, до яких саме міжнародних структур ви будете звертатися?
А це вже справа, по-перше, юридичного профілю. Ми не є з Сергієм правники, а в нас є досить фундаментальні юристи, які працюють і в комітетах, і є в нас люди, які займаються міжнародною правовою діяльністю. Це слово за ними. Будь ласка.
Одне питання. Які факти свідчать, що планується все ж таки штурм Майдану? От реальні факти?
Я вам скажу, це дуже багато додаткових автобусів.